Дорогі мої, як можуть появитися у людини великі результати, якщо в неї нема поставлених великих цілей? Правильно? А як людина може поставити великі цілі, якщо вона не мислить масштабно і не має бачення? Дивіться, гроші заробляються не працею. Гроші заробляються зміною особистості. Запишіть собі цю фразу. Гроші заробляються не трудом. Гроші заробляються зміною особистості. І саме про це найбільше я хочу говорити. Бо не бачити нам цілей серйозних, тим більше не бачити нам великих результатів, якщо ми не поміняємось. Хто з цим погоджується? Підніміть, будь ласка, руки. Я рада, що більшість залу все ж таки з цим погоджується. Знаєте, що більшість людей на планеті Земля помирають бідними. Не так фінансово бідними, як бідними духовно, бідними, бо вони не реалізувалися в житті.